Друзі, вітаю на каналі. Нарешті вся запланована робота виконана, і я хотів би оголосити, що будинок починає продаватись, і також хотів би зробити такий коротенький відеоогляд. Зараз покажу, що було зроблено за ці декілька тижнів. Мало знімав відео, не було абсолютно часу. А, значить так, двір мій почав виглядати ось так. Дуже широкий, дуже просторий двір, готовий для посадки молодого саду. Ось так змінилась жомова яма. Все трошки побілилось, пофарбувалось, стало значно краще виглядати. До речі, я не планував ці роботи робити. Багато підписників та глядачів писало, що варто було б це зробити. Ну і я послухав. До речі, хотів би нагадати, що абсолютно всі коментарі читаю і поради всі враховуються. Ось так стала виглядати хата. Ну і в принципі будівлі. Все трошки освіжилось. В ідеалі було б дуже добре побілити і пофарбувати ще раз, оскільки дуже давно не проводились тут такі роботи. Але і так вже початок грудня. Взагалі я вважаю, що е, дуже мені пощастило, в принципі, встигнути зробити ось ці роботи. Ось так почало виглядати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи нормальні підібрав кольори, чи гармонійно все виглядає. Ну, мені особисто дуже подобається. Так, йдемо далі. Зараз трошки вечоріє, але ще бачу, наче видно нормально. Вирішив зробити такий коротенький відеоогляд. Я взагалі ще планую більш детальний огляд зробити. До речі, напишіть, можливо, комусь цікаво, що саме зняти, чи варто знімати всередині будівель. Ось, до речі, дрова складені, які обіцяв залишити новому власнику. Ось погано видно. Там їх чимало, купа така була велика. Це щоб на перший час людині було чим опалювати будівлю, поки людина не знайде, де купити дров. Ось сарайчик також підштукатурився трошки, підбілився, все освіжилось. Ну, мені дуже подобається, як все виглядає. От я й вирішив поділитись враженнями, зняти такий коротенький огляд.
Ясно, що потрібно ще раз побілити, але тут взагалі були там тріщини. Нічого критичного не було, але, однак, не естетично. Тому вирішив, ось це все позамащувалось, заштукатурилось, забілилось. Ну і стало значно краще виглядати. Так, ось город, до речі. Город також до весни можна не чіпати. Потім виорати і можна вже щось саджати. Ось такий шикарний чорнозем у нас. Трошки присипало сніжком. Тут ще й вигуляний город. Родити має дуже добре. Ось ще звідси покажу, як виглядає подвір'я. Молоді горішки залишив. Вирішив, щоб вже ем, майбутній власник вирішував, якого залишити, чи залишити обидва. Так. Ось ще потрібно вставити шибки. Привезу скло. Це недовго, це мені півгодинки. Вставлю шибки. Ось дуже просторо стало. На хаті також були невеличкі тріщинки. Також нічого критичного, але не естетично виглядало. Ось такий двір. Взагалі двір мені цей дуже подобається. Тут така правильна ділянка, правильної форми. двадцять п'ять соток. Земля, до речі, вся приватизована, це також важливо. А двір достатньо широкий. Город такий, ну, все, вся ділянка рівна. От ідеальної форми, як на мене. Так, ось тут багато місця я так собі якби планував. Ну, по-перше, молодий сад закладати ось з цієї сторони. Ну і також з цієї. І також можна якусь зону барбекю, якусь бесідку, якийсь гаражик можна будувати. Тут досить багато місця. До речі, ось свердловина. Як мені казали сусіди, тут десь тридцять-тридцять плюс метрів. І нею ще декілька років тому користувались, тобто, ну, вона робоча. І також є централізована вода. Раніше показував, відкривав кран, показував, зараз на зиму вимкнули воду централізовану. Ось такий двір.
До речі, зараз покажу ще геолокацію, де знаходиться двір. Двір знаходиться над центральною дорогою. Це також, я вважаю, великим плюсом, тому що асфальт під саме подвір'я, ніякого болота. Ось тут такий карманчик, до речі. А сміттєвий бак пересуну трошки далі, де він і має бути, на межі між моєю ділянкою і сусідською. Ось цей горішок поки що вирішив залишити. Так, і з приводу парканчика. Багато е, коментарів мені писали підписники, глядачі, щоб я його не чіпав, що на вартість то не буде впливати. Я, в принципі, з ними згоден. Але ось так виглядає парканчик. Ну, мені самому, я коли під'їжджаю, дивлюсь, воно мені самому вже не подобається. Якби гарний широкий двір, хороші будівлі, і ось отаке стоїть страшне. То все ж таки вирішив, мабуть, я заміню а, ось той штахет і ось цю сітку з цим ганчір'ям на а, новеньку оцинковану сітку. Напишіть в коментарях, як вважаєте, чи правильно я вирішив. І також хотів би додати, що село розташоване на березі річки Рось. Від, від будинку до річки пішки, здається, ну, хвилин п'ять, можливо, там до десяти, хто як ходить. І, до речі, досить гарна природа. Кому цікаво, пишіть в коментарях, обов'язково зніму е, річку, ліс, який в нас тут. Е, і, в принципі, можливо, комусь щось цікаво, якісь є побажання, напишіть, будь ласка. Обов'язково зніму. Ну і, в принципі, наразі все. Е, до речі, з приводу детальної інформації по будинку, по продажу будинку, е, під відео буде опис, в описі відео, вірніше, буде номер телефону. Пишіть туди, Viber, WhatsApp, Telegram, кому цікавить, ну, хто реально зацікавився, надам більш детальну інформацію. Ну і ще зніму більш детальний відеоогляд. Напишіть, чи варто знімати всередині будівель. І на цьому все. Всім дуже дякую за підтримку. Дуже багато переглядів, дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал та надихає знімати більше відео. Тож, дуже вдячний, продовжуйте в тому ж дусі. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі на каналі в інших відео. Слава Україні!